Добрий день, шановні колеги! Сьогодні будемо вчитися формувати звіти наші в кінці семестру. Ми натискаємо «Звіти вчителя». У нас залишаються звіти, які були до цього. Ми натискаємо «Останній щоденник вчителя всі групи». І так, вибираємо, наприклад, математика. В мене є математика, індивідуальне навчання. Я позначаю групу. І зверніть, будь ласка, увагу, що тут є позначити всі місяці, але нам потрібно, щоб у нас формувалося семестрове оцінювання. Тому я позначаю перший семестр. І вибираю оцінювання перший семестр. І позначаю місяць, в якому я хочу, щоб в мене висвічувався цей перший семестр. Натискаю «Формувати». Також можна вибирати формат, в якому буде зберігатися. Для зберігання найкраще PDF, для того, щоб у нас не втікали всі наші строчечки на іншу сторіночку. Я натискаю «Зберегти». Наступна дія, знову натискаю, знову математика, позначаю. Тепер я позначаю другий семестр і вибираю другий семестр, коли буде у мене оцінювання, п'ятий місяць. І так само роблю. Поки що в мене оцінювання тут немає, я не зробила, тому формувати поки не буду. І ще, будь ласка, я зніму виділення. Друга сторіночка, те, що ми формуємо. Натискаю «Формувати другу сторіночку для першого семестру». І вибираю. Натискаю «Формувати», теж вибираю «Зберегти». Де ми будемо бачити свої замовлені звіти? Ось вони. Вони можуть формуватися досить швидко. Якщо дуже багато замовлень, то може бути достатньо довго. Зверніть увагу, що ось в мене сформоване інформатика. Поки що бачимо, що тут я пробувала різні варіанти збереження, формувати другу сторіночку. Вибираю, куди мені потрібно зберегти, і відкриваю. Тут в мене записані всі домашні завдання, відповідно, як воно повинно бути. Чому ми формуємо посеместрово? Тому що нам потрібно, щоб сформувався в кінці звіт. Зараз покажу на Каліні. Так, в мене теж я пробувала. Є. Відкриваємо. Зверніть увагу, що коли ми будемо формувати, наша задача, щоб ось у нас в кінці було, як в нашому журналі, перший семестр і повинен бути скоригований бал. Таким чином, ми будемо більш правильно робити. Якщо ми будемо формувати весь рік, то тоді у нас будуть тільки оцінки, а ось цих оцінок в кінці семестр не формується. Тому ми з вами зберігаємо посеместрово.
За одну групу ми здаємо, виходить не ті багато файлів, як ми робили, вересень, жовтень і так далі, по двох варіантах. У нас буде перший семестр і друга сторінка, перший семестр, і так само у нас з вами буде другий семестр. Тобто на одну групу в мене буде 4 файли, які я буду зберігати в папку. Тому ми з вами ось. Вони зберігаються деякий час, мені здається, бачите, доступні протягом 20 днів. Тобто я можу їх потім заходити, знову завантажувати, вносити корективи і так само замовляти.